5 листопада в мерії відбулися урочисті заходи з нагоди Дня працівників соціальної сфери. За високий професіоналізм і відданість своїй справі кращим робітникам були вручені премії та грамоти від виконавчого комітету міської ради. Міський голова Анатолій Федорчук привітав всіх зі святом.
Хотів би вам низько вклонитися, подякувати вам за те, що ви є. Дійсно, люди соціальної сфери – це люди з великим серцем, люди, які вміють віддавати. Я так думаю, що хай Бог вам це віддячить сторицею. Щастя вам, здоров'я, процвітання і надалі творіть добро, бо ви дуже потрібні нам. Спасибі.
Присутні подивились святковий концерт, який було підготовлено за допомогою міського відділу культури. Зокрема, художній ансамбль «Міленіум» виконав український танець. Вокальне тріо «Сувенір» заспівало пісню «Мій Бориспіль». Співачки Олена Біда, Катерина Пічко та Катерина Руденко порадували глядачів сучасними піснями.
Він летів до неї, мов додому птах, і любов у долонях ніс.
Валентина Мачеровська, соціальний робітник, працює в територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян вже 9 років. Упевнена, що робить добре діло, адже допомагає людям.
Робота у нас нелегка, важка, устатковувати, старі люди всі, ну як, характер, підходимо завжди каждому по своєму характеру. Надо не образить, надо вежливо поступити, щоб і підійти з такими поважаннями, ділами всякими. І люди наші були хороші.
Соціальний працівник – відповідальна і непроста професія. Бориспільська влада високо цінує працю людей, на плечах яких лежить такий важливий обов'язок – опікуватися тими, хто цього потребує. Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».